Вітаю! Готуємо шампіньйончики фаршировані. Для нашого рецепту потрібно фарш, у мене вже готовий, залишився від котлеток. Тому, як я його готувала, показувати не буду. Розкажу. Цибулька, часничок, сіль, перець. Хто що додає в свій улюблений фарш, коли робите пельмені або котлетки. Ну, звичайно, до котлеток ще дається хліб. Тепер трошки сиру натертого. Все це ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Беремо наші шампіньйончики і начиняємо їх готовим фаршем з сиром. Так трошечки маленьку гірку робимо. Ось так. І так кожен шампіньйон. Шампіньйони пофаршировані. Обкатуємо їх у борошні. Далі опускаємо взбите яйце, підсолене і трошки поперчене. І в паніровочні сухарі. А далі купатимемо їх у розігрітому фритюрі. Мій фритюр ще розігрівається, <clears throat> а у мене залишилось, залишився готовий фарш. Не пропадати ж добру. Робимо кульки. Катаємо ось такі кульки. Обвалюємо, обмокуємо в яйце і обвалюємо в паніровочних сухарях. І так само будемо смажити у фритюрі. Я думаю, буде смачно. Пробуємо. Фритюр розігрівся, тож я опускаю свої шампіньйончики і обсмажую до золотистої скоринки. А поки обсмажуються шампіньйони, ми готуємо кульки. Виймаємо наші шампіньйончики на попередньо підготовлену тарілочку з паперовим рушничком, щоб стекла олія. Подивіться, які вони красивезні. Зараз будемо дивитись, що у нас вийшло. Готую це вперше. Який буде смак, уявлення не маю. А тим часом ставимо смажитись наші кульки з фаршу, який залишився після приготування шампіньйончиків.